Якщо ви фанат пригод мами Му, то ця невеличка, але така доволі грубенька книжечка вас просто потішить, тому що це просто якесь свято. Тут, по-перше, не одна оповідка про маму Му, як було у попередніх книгах, а ось так багато. Мама Му залазить на дерево, мама Му падає з дерева, автомобіль, що вивозить сміття, дощ і злива, ворон падає додолу, мама Му милується заходом сонця, коров'ячий зоопарк, мама Му бавиться, сотня собак і «А я тобі друг». Тут теж так само багато ілюстрацій, як у попередніх книгах. Вони теж такі само прекрасні і прикольні, а оповідки – це просто казка. Мені найбільше подобається, знаєте яка? Зараз я знайду її. Мама Му бавиться. Адже навіть якщо ти корова, тим паче, якщо ти корова, то тобі потрібно якось розважатися. І мама Му починає гратися, у кого б ви думали? У змію. Так. Ворон одвернувся від мами Му. Аж тут почув, як за спиною в нього щось гупнуло, засопіло і зателенькав дзвіночок. Він озирнувся, мама Му лежала, розпластавшись долі і відкинувши передні ноги. Кар, що ти робиш, мамо Му? Лежу на животі, щосили витягаю вперед шию, вражаю рогами все, що бачу, і випрямляю хвіст. Знаєш, у що я бавлюся? Спитала вона. Ворон сторопів. Очевидно, ти з'їхала з глузду, корівчино. У змію, вороне, у змію мені погано. Мама Му трішки проповзла по підлозі, хоча це було нелегко. Але ти не бійся, вороне, я не отруйна. Отруйна корова, ну й ну, пробурмотів ворон і закотив очі під лоба. А потім мама Му почала гратися у кенгуру. І ще у багато-багато ігор. І, як на мене, це мама Му, це справжній зразок для всіх нас, і дорослих, і дітей, про те, що навіть якщо ти корова, навіть якщо ти народилася бозна де на якійсь Фермі забутій ти не зобов'язана все життя стояти в сідлі і ремигати, адже перед тобою весь безмежний світ, де можна бути ким завгодно, адже немає жодних правил, адже життя – це весела, весела пригода та історія. Чесно кажучи, коли я читала цю книжку, я просто реготала вголос. Чого і вам бажаю, купуйте «Маму Му на дереві», яку написала Юйя Вісландер та намалював Свен Норквіст. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.